Мене звати Європа. До невідомих тварин краще не наближатися, навіть якщо вони виглядають лагідними, мов ягнята. Бо лащиться отаке щось, хвостом метляє, якщо, звісно, має того хвоста, а тоді гам! І намагається вкусити тебе за ногу. А це анітрохи неприємно. Колись було іще гірше. Мало того, що така невідома тварина могла покусати, подряпати, задушити, якщо була змією, вдарити, розчавити, напустити бліх, вона до всього ще й могла виявитися Богом. Так-так, Богом. Грецьким богам на думку спадали найхимерніші ідеї. Хочеться перетворитися на горобця? Будь ласка. Вони цвірінькали, мов найсправжнісінькі горобці. Хочеться зробитися черепахою? Будь ласка. І вони брели собі берегом моря з панциром на спині. Словом, грецькі боги могли перетворитися на що завгодно. Дехто робив так через нудьгу. Спробуйте жити вічно і щодня вигадувати собі нові заняття. Інші – задля розваги. Що може бути веселіше, ніж зробити капость людям? І ще хтось час від часу перетворювався на щось чотириноге, двоноге або й безноге, аби влаштувати якийсь підступ. Приміром, Зевс, сам божественний Зевс, перетворився колись на білого бика. Причому лише задля того, щоб звабити дівчину. Ну, може, то була незвичайна дівчина, її звали Європа, і подейкували, наче вона найвродливіша дівчина на світі. Зрештою, це була правда. Її батько Агенор, володар міста Сидон, шалено любив доньку. Хто зна, чи не дужче, ніж своїх трьох синів укупі. Ось як воно буває іноді з батьками. Зевс добре знав, що краще не прохати в Агенора дончиної руки. По-перше, володар Олімпу вже мав жінку, та ще й дуже ревниву. А по-друге, усі, хто знав Зевса, інакше ніж бабієм чи спокусником, його не називали.
Сумнівно, що батько, який так любив свою Європу, зрадів би такому зятеві, хоч той і був богом. Доведеться діяти підступом. Отож Зевс думав, думав і надумав. Він перетвориться на білого бика. Найкраще тоді, коли Європа буде за містом, наприклад, на березі моря, де вона любила проводити кожну вільну хвилину. І справді, якось дівчина з'явилася на березі у супроводі братів. Вона рвала квіти, робила пасочки з піску, кидала камінці в пінисті хвилі і нарешті задрімала в затінку великого дерева. Саме тоді неподалік з'явилася предивна тварина. «Дивіться!» – вигукнув котрийсь із братів. «Білий бик!» Зевс тільки цього й чекав. Стрибнув у бік Європи, яка щойно прокинулася, і почав до неї лащитися. Скубнув то тут, то там травичку, змахнув хвостом, ніжно замукав, словом, як міг, старався причарувати вродливу дівчину. «Який гарний!» – сказала Європа, без найменшого остраху підходячи до лагідної тварини. Здавалося, що це не 200-кілограмове грізне створіння, а хатній цуцик, який обожнює бавитися. «Обережно, Європо!» – намагався застерегти її Кадм, найстарший із братів. Та було вже запізно. Причарована лагідністю білого бика, Європа сіла йому на спину, припала до шерсті, що вилискувала на сонці, і... «Уперед!» – ревнув Зевс, бо це ж він перетворився на бика, і рвонув просто до моря, незважаючи ані на перелякану дівчину, яка кликала на допомогу, ані на її братів, ані на бурхливі хвилі, мчав по них, неначе то були порослі травою пагорби, а не примхлива морська глибінь. «Рятуйте!» – гукала до братів, учепившись за бичачу шерсть Європа. Та все марно. Брати стояли мовчки і дивилися на білого бика, який мчав у бік сонця. Маленька тінь на його спині – то їхня сестра, а сам бик – о, тепер вони це збагнули, це котрийсь із богів.
Ви повинні її знайти, репетував Агенор, довідавшись про викрадення Європи. Мені начхати, Бог це був чи якась нікчема, зрозуміло? Верещав він. Без Європи сюди не повертайтеся. І вислав усіх синів на пошуки коханої доньки. Ех, якби він знав, що Європі нічого не загрожує, може, не прирікав би себе й синів на вічну розлуку, бо Європі справді ніщо не загрожувало. Зевс відніс її на Крит, де ще раніше приготував для неї прегарну печеру. Жоден палац не міг зрівнятися із цим чудовим місцем. Відтоді Європа мала бути його коханою. Час минав за розвагами, танцями, бенкетами і мандрівками Критом. Проте Агенор цього не знав, не відали про те і його нещасні сини. Троє братів мандрували місяцями, втрачаючи надію бодай колись побачити рідне місто, аж нарешті зрозуміли – Європа перебуває під опікою богів, і шукати її марно, бо якщо боги вирішили сховати щось від очей смертних, зробити це їм буде дуже неважко. А може, повернімося? Запропонував наймолодший брат. Проте Кадм заперечно похитав головою. Батько ніколи не пробачить їм, якщо вони не знайдуть сестру. Ні, повертатися не можна. Єдине, що їм залишилося, це знайти собі нові домівки. Першим, хто знайшов собі нове поселення, був наймолодший із братів. Старші сердечно з ним попрощалися і відтоді лише вдвох мандрували світом. Невдовзі і середульший брат зупинився, причарований прегарними околицями. Він збудує тут своє місто. Кадм, зітхнувши, попрощався з братом і вирушив у дорогу. Його супроводжувало кілька найвірніших людей, проте всі вони були дуже втомлені. «Може, тут буде наш дім?» – запитав Кадм, невпевнено позираючи на зелену долину. «А може, тут?» – міркував він, мандруючи берегом річки. Проте жодне місце, що вони проминали, не здавалося йому підхожим, аби заснувати там поселення. Що робити? Зрештою, Кадм подався до віщунки, яка вміла передбачати майбутнє.
Щойно вийдеш від мене, пробурмотіла віщунка, як побачиш корову, яка матиме на боках дві плями у формі півмісяця. Іди за нею доти, доки вона зупиниться, і саме там будуй місто. Так Кадм і зробив. Він ішов за коровою, ішов, доки не побачив такі чудові місця, що в нього вже не було найменших сумнівів, тут він почне будувати місто. Та раніше він хотів подякувати богам за те, що показали йому це місце, бо вірив, що це вони його сюди привели. Хто зна, може, це мало стати винагородою за довгі місяці пошуків сестри. А може, Європу саме тому й викрали, щоб троє братів розійшлися світом. Цього Кадм не відав, але хотів висловити свою вдячність. Отож послав своїх людей по воду, аби принести богам подячну жертву. Сам сів і чекав. Минуло чверть години, півгодини, година. Кадм здивовано роззирнувся. Де ж ця вода? Нарешті підвівся і вирішив сам відшукати який-небудь струмок. Поснули вони там чи що? Бурмотів він сам до себе, продираючись крізь лісові хащі. Проте дійсність виявилася значно жорстокішою і жахливішою. Посередині чудової галявини мінилося під сонячними променями дзвінке джерело, а довкола, довкола лежали тіла його вбитих товаришів. Що тут ста? Хотів було вигукнути Кадм, та відчув, що голос його не слухається. Назустріч йому сунув страхітливий дракон. Спина його наїжачилася золотими шпичаками, з вищирених іклів стікала кров заскочених зненацька нещасних подорожніх. Тілисько потвори, здавалося, розбухло від отрути, дракон звивався, утупивши в Кадма сповнені люті очиці, і голосно сичав, неначе був не в змозі опанувати невситиму жагу крові. Адже боги не могли наслати сюди дракона лише для того, щоб я загинув, майнуло Кадмові в голові, і раптом він відчув, що більше не тремтить. Підняв списа, замахнувся, а тоді жбурнув його так влучно, що забив потвору на місці. «О боги, дякую вам!» – прошепотів він, підійшовши до дракона, яким струшували конвульсії.
Він вибив мертвій уже потворі зуби, а тоді закопав усі в землю, неначе садив якісь рідкісні рослини. Якби його запитали, нащо він це робить, Кадм, мабуть, і не зміг би пояснити. Він робив те, що, як йому здавалося, мусить зробити. Проте саме боги нашіптували йому, як він має чинити. І був цей голос таким тихим, що Кадм його, власне, не чув, а швидше здогадувався. За кілька днів у місцях, де Кадм закопав драконячі зуби, почали проростати могутні воїни. І щойно виросли, як цілі загони кинулися битися поміж собою. Яка ж то була битва! Меч ударяв об меч, щит об щит, списи з тріском ламалися, сокири викрешували іскри, люто вдаряючись одна об одну. Воїни падали один за одним, мовчки, хіба іноді з тихими стогонами. Проте й вони були нечутними, їх заглушували бойові вигуки і брязкіт зброї, яка миготіла в повітрі. Навіщо це все? Не міг збагнути Кадм, який стояв поміж роз'юшених чоловіків. Ніхто не звертав на нього уваги, немов його не було, неначе він був невидимим. Запаморочені битвою, воїни кружляли довкола Кадма, завдаючи один одному ударів, і невідомо, скільки ще міг тривати цей бій. Раптом усе затихло. Живими залишилося тільки п'ятеро мужніх воїнів. Якусь мить вони стояли непорушно над тілами вбитих противників, а тоді всі як один глянули на Кадма і шанобливо схилилися перед ним. «Ми прибули тобі на допомогу», – мовив один з них. «Відтепер ти завжди і у всьому можеш на нас покладатися». Так усе й було. І з допомогою воїнів Кадм заснував місто Фіви. Він правив мудро і справедливо, а за це боги дозволили йому одружитися з Гармонією, донькою Арея та Афродити. А посталі з драконячих зубів воїни вірно служили Кадмові до кінця життя.